Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. У мене все ще на столі пасхальна атрибутика. Бачите? І сьогоднішнє відео я вам хочу присвятити улюбленим вашим чайним парам. Сьогодні буде все: і антикварні речі, і старий добрий вінтаж, і легкий, так будемо говорити, вінтаж. Але всі ці предмети, а їх буде 5 чайних пар, об'єднує насамперед, що це все чайні пари українських виробників, вони всі дуже і дуже гарні, вони всі з ручним розписом і безпосередньо якісною порцеляною. Ви будете споглядати, як я на просвіт буду демонструвати ці всі предмети. Ви будете бачити, що порцеляна досить якісна, вона світиться. Розпочинаю я свій огляд з ось такого прекрасного придбання, поповнення моєї колекції. Ця чайна пара з'явилась у мене завдяки пану Олександру по обміну. Я йому дуже і дуже вдячна за таке чудове поповнення колекції, тому що такі предмети зараз дістати все важче і важче, а якщо десь і знайдеш, то по дуже і дуже високим цінам. Дуже гарна річ, дуже. Ми бачимо, що це кобальт. Кобальт дуже якісний, і це не довбиш, а це полонне. І ми бачимо, найвища група складності – це 20-та, і це 50-ті роки. Форма П-56, вона впізнавана вами, це Івана Євменовича Джими, і вироби на цій формі випускались у великій кількості в 50-х роках на Полонському фарфоровому заводі. Погляньте, позолоти досить багато. Це ручний розпис надглазурний по кобальту. І погляньте, як вона гарно світиться. Бачите, тонюнька, притонюнька, легесенька чашечка. Якщо ось так глянути, знаєте, трішки здалека, вона нагадує яблуневий цвіт здалеку. Так, знаєте, можна, якщо зблизька не дивитись на цю річ, здалеку можна трішки сплутати її.
Значить, що ми бачимо? Ми бачимо білі медальйони такі, в яких іде ручний розпис, якісь цяточки жовтенькі. Не знаю, що автор розпису, а хто автор, мені невідомо. Я так думаю, що це сервізна чайна пара. Ось, що він хотів сказати, як називається цей розпис, мені досить таки цікавий. Також дуже гарненьке блюдечко, як картинка. Те ж саме полонне, 20-та група складності. Ось така красива чайна пара. Ви чуєте, який дзвін? Яка якісна і тоненька порцеляна. Так, оскільки розпочали з полонного, будемо і закінчувати, вірніше продовжувати полонне. Ось така чайна пара. Значить, якщо це, я вже говорила, П-56, то це чайна пара виконана на формі дореволюційній номер 39. Також впізнавана форма. І до того періоду, коли не було створено на Полонському фарфоровому заводі, це вже розробки наших українських фарфористів, багато посуду випускалося саме на такій формі. Що ми бачимо? Ми бачимо чудове червоне криття, вірніше напівкриття, так скажімо. Бачимо ручний розпис, ось по бортику стрічка тоненька позолоти, і далі йде широка стрічка з надлазурним ручним розписом. На червоному критті бачимо дати 1654, 1954, тому ми можемо з легкістю оприділити і рік виготовлення, не пізніше 54-го, то 53-й рік. Бачимо 19-ту групу складності. Я так думаю, завдяки тому, що, по-перше, це пурпуром зроблено криття, і з датою будь вона неладна. Я думаю, ми всі українці зрозуміли, чому я так сказала. Значить, також дуже тоненька, легенька порцеляна, погляньте, як вона світиться. Ось таке блюдечко. До речі, вона, бачите, воно темніє. Камера малюнок віддає темнішого кольору, а насправді яскраво-яскраво такого червоного кольору. А тут буцімто як теракота. Ось така чайна пара на формі номер 39. Це антикварні предмети вже. Далі переходимо до такого старого-старого вінтажу. Це 60-ті роки.
І це Тернопіль. Ось таке клеймо. Не часто зустрічається. Це сервізна, до речі, чайна пара. Вона форму розробив в 60-х роках мій улюблений скульптор, художник Петро Тарасенко. Я вже говорила в одному відео, що я обожнюю роботи цього майстра, який в подальшому перейшов працювати на Київський експериментальний кераміко-художній завод. І ми бачимо, що ця форма називається Тернопіль. Ось така ручка є, така форма Тернопіль. Ми бачимо напівкриття такого зеленого кольору, але колір, знову ж таки, камера темнить. А тут і такий соковитий, соковитий зелений колір. І бачимо штампом ось такий малюнок. Це по золоті виконаний, буцімто ялинки. Нагадує мені, як ялинка. Дев'ята група складності. Також досить таки висока. І, до речі, світиться і світиться непогано. Блюдце майже все ось таке покрите. Також в зеленому кольорі. Погляньте, як воно гарно світиться, бачите? Тобто якість порцеляни на всіх цих виробах, що я говорила, досить таки висока. Так, прокрутимо, щоб вам було легше, краще роздивитися. В непоганому стані всі ці вироби. Ось такі красуні. Так, уже три. А далі, далі, далі. Це вже будуть радянського періоду, якщо то все було виготовлено в часи радянської України, так це в часи уже незалежної України. І це Довбиш. Ось таку чайну пару мені вдалося придбати в телеграм-каналі пані Оксани «Радощі життя». Ось ручна робота. І це Довбиш. Враховуючи те, що тут досить таки багато позолоти, я так думаю, що це Довбиш періоду ще кінця 90-х років. Тому що я буду ще одну пару показувати, то вже буде беззаперечно 2000. Значить, ця чайна пара виконана на формі Адоніс. До речі, також досить багато виробів на Довбиському фарфоровому заводі випускалось на такій формі Адоніс. Чому така назва, я не знаю. І Виготовила цю форму Медведкова Панчук, скульптор, художник. До речі, вона і малюнок також, цей малюнок також вона створила. І називається оцей малюнок, ні, скоріше всього, мабуть, малюнок їй не належить. Здається, так. Форма точно Адоніс Медведкової Панчук. І називається цей розпис «Ягідка». Погляньте. Надглазурний чудовий розпис. Напівкриття червоне. Бачимо надглазурний розпис. Багато позолоти. І ось таке клеймо. Третій сорт, незалежно від того, що це третій сорт, але якість доволі таки гарна. І таке красиве блюдечко. Знову ж таки, це все сервізу. І я бачила на малюнку, що в цей сервіз входили ще десертні тарілки. Звичайно, було б в ідеалі мені ще придбати і десертну тарілочку. Тоді у мене була не чайна пара, а чайне тріо. Ось погляньте на цю красу. Так, і завершувати я буду також Довбишем, і це вже 2000-ні роки, а можливо кінець 90-х, не знаю. Но, однак це не більш ранній період. І знову ж таки, ця сама форма Адоніс, бачите, по ручці, по всьому ви можете впевнитись в тому, що вони виконані ці чайні пари на одній і тій же формі. Адоніс. Тут уже немає позолоти, тут є люстр. Знову ж таки, форму створила скульптор Медведкова Панчук, і також розпис їй належить. І малюнок називається «Листопад». Якщо придивитися до цього ручного розпису, то видно, що в дійсності нагадує таку осінню пору, коли лист, дерева вже убралися в всі, як то кажуть, кольори радуги, і зелені ще є, і потемніли листки, і жовті листки, і всі-всі-всі кольори. І тоді, коли природа, от їдеш по трасі, от бачиш, багато-багато дерев одягнуті от такі кольори чудові. Листопад. Тут криття жодного нема, тут ручний розпис по білій порцеляні. До речі, я не показала вам Як чи світиться взагалі? На перший погляд, казалось би, знаєте, вона така нелегенька. Однак все ж таки, ой, як вам показати, погляньте, вона все ж таки світиться. Бачите? Те ж саме можна сказати і ось за цю чашечку. Бачите, вона все ж таки світиться, незалежно від того, що таки важкенька вона по відношенню до попередніх. І ось таке чудове блюдечко. Також дуже гарненьке, що перше, що друге. Зараз я вам їх так поряд поставлю, щоб ви впевнилися в тому, що блюдечка досить такі гарненькі. Так. Ось такі були мої поповнення колекції. Тому чекаю від вас вподобайок, коментарів. І цінуймо українське, шануймо українське, бо воно того варте. Прошу про підтримку мого україномовного каналу. А на сьогодні все. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.